Вітаю! Я Сергій Черкасов, і в черговому випуску Овертайму ви побачите чвертьфінали Євробаскету Іспанія - Фінляндія та Греція - Німеччина. Торніке Шенгелія та В'ячеслав Кравцов знайшли нові клуби, а ФБУ оголосило формат нового сезону. Отже, про це за пару секунд, а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на цей канал. І що дуже важливо, на телеграм-канал в описі до цього відео. Поїхали! Почнемо з Євробаскету. Фіни із Марканеном в чвертьфіналі зустрічалися з іспанцями, яких все ще не відносять до фаворитів першості, але хлопці з Каріолу вперто йдуть до своєї мети. Перша чверть виявилася просто казковою для Фінляндії. Суомі набрали 30 очок, при тому, що Марканен особливо і не вмикався. Він набрав лише 2 очки. Іспанці виглядали не найкращим чином. Більшість часу вони просто терпіли, а брати Ернангомеси старалися не дати супернику відірватися надто далеко. В них сьогодні на двох 42 очки. За першу половину Фурія Роха пропустила рекордні для себе на Євробаскетах 52 очки, але втрималася на доволі прийнятній відстані у 9 пунктів. Після великої перерви розпочався камбек Іспанії. Лорензо Браун непогано крутив двійки з Ернангомесами. У натуралізованого захисника в цьому матчі 10 очок та 11 передач. У фінів включився Марканен. Форвард Юти вчергове продемонстрував свій атлетизм і вгатив згори з захисником на плечах. Але фурію, яка набрала хід, було вже не зупинити. Іспанці після 19 втрат суперника набрали 33 очки, що стало одним з ключових факторів у цій грі. Свої ветеранські 5 копійок вставив і Руді Фернандес, який в ключових епізодах відіграв так, як ти чекаєш від свого найдосвідченішого гравця. Надійно, результативно і вбивчо для суперника. Руді, в якого 3 з 5 дальніх у цьому матчі, поховав надії фінів на вихід далі. Марканен старався, набрав 28, але напад Суомі геть не працював так, як до великої перерви. Іспанія перемагає 100 на 90 і в 11 поспіль виходить до півфіналів Євробаскету. А от один з головних фаворитів турніру, збірна Греції, складала іспит господарями змагань. З самого початку гри німці забомбили суперника, закинувши у першій чверті 8 з 10 дальніх кидків. Греція ж традиційно покладалася на Яніса. Німців вів за собою Деніс Шрьодер, який встигав і паси роздавати, і закидати самотужки. Наприкінці першої половини Греція зуміла вийти вперед. А неймовірне влучання Слукаса з центру майданчику подарувало еллінам лідерство у 4 очки перед великою перервою. На початку другої половини Німеччина повернула собі лідерство. У вогні був Андреас Обст, який загалом влучив 5 з 7 дальніх. Господарі заморозили Грецію своїм захистом, а самі стабільно набирали очки. За 6 хвилин третьої чверті німці оформили ривок 21.
Яніс знову почав набирати очки лише за різниці мінус 15, та й то нетрадиційним для себе способом. Але прилітало у відповідь і йому. Черговий чудовий матч провів Франц Вагнер. Греція намагалася оформити камбек, але Шрьодер та компанія контролювали перебіг подій. Це обернулося зривом у Яніса. У середині четвертої чверті він отримав другий неспортивний фол та достроково залишив майданчик. Без Адетокумбо на паркеті німці довели власну перевагу до 21 очка. Після цього вилучився і сам Шрьодер, отримавши другий технічний фол за трешток в адресу Дімітріса Ітудіса. Незважаючи на це, Німеччині вистачило запасу, аби втримати перемогу. 107-96 господарі влаштовують ще одну гучну сенсацію та крокують до півфіналу. Щодо українського баскетболу, то він не стоїть на місці. Виконком ФБУ провів засідання, на якому визначився з форматом проведення наступного чемпіонату. Він проходитиме у 4 кола, але плей-офф у ньому не буде. Хоча першочергово планувалося проводити змагання за звичною схемою. Між тим, за умови покращення ситуації в нашій країні та згоди клубів ФБУ може повернути плей-офф вже по ходу сезону. Також стало відомо, що чемпіонат проходитиме у форматі баблів та без глядачів. Залишилося лише визначити кількість учасників, адже досі ряд команд, серед яких Дніпро, не підтвердили свою участь у новому сезоні. Для них встановили дедлайн. До 23 вересня вони мають визначитися зі своїми намірами. Окрім цього, ФБУ затвердило, що українські команди, які грають у турнірах не під егідою ФІБА, мають заплатити 4,5 мільйони гривень на користь інших вітчизняних клубів. Як ви вже здогадалися, це рішення виключно про Прометей, який наступного року виступатиме у Єврокубку. А от колишній капітан збірної України В'ячеслав Кравцов знайшов собі клуб на наступний сезон. Центровий підписав контракт із Меноркою, яка виступає в третьому дивізіоні чемпіонату Іспанії. Минулий сезон Кравцов розпочав у Дніпрі, а завершував у аравійському Оході. Менорка вже стане п'ятим іспанським клубом в кар'єрі українського центрового. Раніше він грав у Валенсії, Бургосі, Фуенлабраді та Сарагосі. Токо Шенгелія також грав у Іспанії, але вирішив повернутися до Італії. Минулорічний переможець Єврокубку Віртус продовжив контракт із грузинським форвардом. Він доєднався до італійської команди по ходу минулого сезону після того, як покинув ЦСКА. Токо став важливою частиною Віртуса, і клуб запропонував йому контракт за схемою 2+1. Проте Шенгелія не скоро зможе доєднатися до своєї команди на паркеті. В серпневому матчі відбору до чемпіонату світу проти Нідерландів форвард травмував плече і не зміг допомогти своїй збірні на Євробаскеті. Відновлення після травми може зайняти 3 місяці.
На цьому наш випуск добігає кінця. Ще раз просимо ставити лайки та підписуватись на наш резервний канал, а також телеграм-спільноту, посилання на котру є в описі до цього відео. Напишіть в коментарях, чи змогли б греки пробитися в півфінали, якби Яніс достроково не покинув майданчик. І чи не дарма більшість спеціалістів не бачили іспанців у якості претендентів на чемпіонство. Коментарі можна ставити як в ролику, так і в нашому телеграм-каналі. Дякуємо, до зустрічі в ефірі.